Озера, безпосередньо коло центрального озера, перлини нашого міста, в результаті якої би місто втратило не тільки зелену зону, а в перспективі могло втратити і самий основний свій рекреаційний ресурс – це центральне озеро нашого міста. Ми і так бачимо, що вже підбираються з різних боків, але якщо би було прийнято таке рішення, було прийнято таке рішення, і цих вісім гектарів би було віддано під забудову, то я е, можу сказати, що наші діти, а ми бачимо тут маленькі дітки, в тому числі і мої діти є, бо я є мешканцем мікрорайону Південний бульвар, діти би втратили можливість гратися, а дорослі люди би назавжди втратили таку, такий потенціал рекреаційний, як центральне озеро нашого міста. Звичайно, ми не могли не відреагувати на це питання. Вчора у нас відбулася погоджувальна рада, коли в мене є секретар міської ради Івано-Франківська Микола Іванович Вітенко, і я хочу, щоб він оголосив про те рішення, про яке домовились вчора депутати, яке прийняли вчора погоджувальна рада міста, міської ради Івано-Франківська.
Дивіться, дійсно вчора була погоджена рада, на якій були представлені практично всі фракції міської ради. Для абсолютно всіх було справжньою дивиною, що такий проект рішення виноситься на сесію. Такий проект рішення не може виноситись на сесію. Буде одноголосне, безперечно, сьогодні рішення про те, щоб його перше зняти з розгляду порядку денного. Крім того, я думаю, що буде ініційований запит для того, щоб ми з'ясували, яка структура виконавчого комітету виносила даний проект рішення, чи це архітектура, чи хтось інший, які первинні матеріали і на основі заяви кого, власне, виноситься цей проект рішення. Ми чудово знаємо, що наше місто не так багато вже зелених зон залишилося, і ті рішення наших попередників, особливо дві тисячі двохтисячного по дві тисячі восьмий рік, коли цілими гектарами, по сім по вісім гектарів зелених зон, зон роздавали забудівниками, це є непоправна шкода, і я думаю, що Юрій Юрійович підтвердить, що ця каденція наразі не зробила жодної помилки, на жаль, тільки тим займається, що змушена, бо, скажімо так, боронитись в судах і виправляти ті рішення, які були прийняті на користь поганих забудівників.
В тому числі і парк готелю, правда?
Да. Готель збудований на території цегельного заводу. Ідіть і дізнайтеся. І, шановні колеги, я, я, шановні колеги, я е, хочу, е, по-перше, якщо б не було е, такої реакції громади, в тому числі і в соціальних мережах, я знаю, що дуже багато людей тут сьогодні присутні, які займаються спортом на центральному озері, то, звичайно, би от таких речей, напевно, би влада зневажала на думку громади.
Так, і забрана територія автомобільної школи Івано-Франківська.
Якщо б не було такої кількості людей, напевно, би виконавчий комітет в першу чергу собі дозволяв подібного роду рішення. Я хочу подякувати секретарю міської ради, всім фракціям міської ради, які вчора були на погоджувальній раді Івано-Франківської міської ради. І я сподіваюся, що ми, нам вдасться все зробити, щоб ця зелена зона була збережена для міста Івано-Франківська. Дякую всім вам. Василь Анатолійович.
Дякую, що ви почули голос громади.
Ще, ще Василь Анатолійович.
Дякую. Дякую.